Зима. Вечір. Мороз. Чоловік, літній безхатько, намагаючись зігрітися, здригнувся, коли поруч зупинилися дорогі туфлі. Він підняв голову і побачив елегантну жінку в теплому дорогому пальті.
Вибачте, ви голодні?
Приголомшений безхатько замерзлими губами промовив: «Дайте мені спокій». Але жінка лише посміхнулася і допомогла йому піднятися.
Дозвольте, я відведу вас у тепло.
Розгніваний менеджер кафе перегородив їм шлях. Безхатькам вхід заборонено.
Ви знаєте компанію Едді Жі і Ко? Вони проводять у вас зустрічі щотижня, і ви на цьому добре заробляєте. Я її президент.
А потім, вказавши на безхатька, додала.
А цей чоловік багато років тому врятував мене.
Менеджер кафе був розгублений. Вона присіла навпроти безхатька, в його очах промайнуло минуле, і він прошепотів. «Так, я вас пригадав».
Була така ж зима, я була безробітною без копійки в кишені. Зайшла зігрітися в це кафе, а ви були працівником за стійкою. Ви приготували мені найбільший сендвіч і гарячу каву. Потім непомітно поклали в касу свої гроші. Ось моя візитка. Завтра я чекаю на вас у себе в офісі. У вас буде робота і сума грошей на новий одяг, їжу та житло.
Сльози вдячності покотилися по його щоках. «Як я можу вам віддячити?» – прошепотів безхатько.
Не дякуйте мені. Господь через вас допоміг мені, а я вам.
Зроблене колись добро завжди повертається.